Вітаю вас, мої любі! З вами Наталя і перед вами каталог компанії Avon. І я пропоную вашій увазі це перше відео розпакування замовлення в серпні місяці. Щиро сердечно дякую, що ви на мене підписані, ставите вподобайки. І якщо є у вас бажання, ви ще мене коментуєте. Так, три олівці механічні для краси очей. Іде чорніший чорного, коричнево-чорний і коричневий цукор. Ось такі по 109 гривень за умови придбання будь-якого іншого продукту з каталогу. Ось так замовили. Супер! Чудово фарбують. Це вже легенда Ейвона. Ви знаєте, що це практично постійно в замовленні є ці олівці. Клас! І рідка підводка 1 мл, супер довжина. Якщо я не помиляюсь, зараз перепрошую. Супер акцент. 1 мл, рідка підводка. І що зазвичай я рекомендую від себе, своє бачення, те, що я вже запрактикувала. Якщо ми бажаємо, щоб олівці рідкі підводки не розтікались, то ми на повіку обов'язково наносимо пудру прозору, да? Або такі тіні, які мають такий тілесний колір. Тобто, щоб була таке покриття, щоб не було на повіці там крему чи якогось засобу, що дасть розплестися цьому олівцеву. Тоді вам прослужить тримання на повіці набагато довше. Не забуваємо про це, це дуже важливо. Дуже крута пропозиція, 579 гривень будь-який парфюм зі сторінки 53, 56-63, і буде ціна за 579 гривень. У мене замовили два парфюма, Wonder взяли і Today. Зазвичай ось так приходить 50 мл, заслюдована. Це дуже класна парфумована вода. Неролі, бергамот і кедр. Мені вона дуже полюбляється. Я ношу такі 10 мл в сумочці. Супер! Жінка купила собі пробний зразок, потім замовила 10 мл і зараз замовила ось таку велику парфумовану воду, тому що в захваті просто. І ще замовили в мене теж в пару. Це в нас іде квітковий аромат, це в нас іде Today. І що саме цікаве, 50 мл, да? Саме цікаве, що дивіться, яка краса, як гарно зробили цей раз ось так. Прислали ось таку парфумовану водичку. ТТА, Today, ось в такому чохлі, так сказати, дуже презентабельно. Може, якби тако на подарунок, супер. Дивіться, яка краса, просто супер. Так.
Дуже хотіла я купити новинку лак парфумованої води, але мене не вийшло. Трошки по матеріальному. Мені дуже сподобалося, я потерла сторінку, мені дуже сподобалась вона, але поки що, бо тут кожна водичка за умови придбання двох штук, це ж 56-63 сторінка, то ціна буде 500 гривень. Ну я трішки не змогла. Мене замовили дві такі парфумовані води лак. Це квітково-східний аромат. Бергамот, нічний церіус і сандал. Це дуже суперова вода парфумована. Чекали цієї пропозиції і замовили по передсплаті. Ось так. Супер. Дві водички. Так. Зараз акція. Ви знаєте, що, бо я ставила багато в соцмережах, якщо купуєте туші зі сторінок 5-9, то вам іде б'юті-бонус. За 99 гривень міцелярна двофазна вода, яка знімає стійкий макіяж. І за 129 чудова ліфтинг-система 2 в одному, крем і гель навколо очей Індю. Це реально дієва система, реально дуже-дуже і дуже. У мене замовили ось таким чином, ось так, водостійку туш. І замовили ось цю ліфтинг-систему. Дивіться, яке гарне оформлення. Супер! Тобто ось так, за 129 гривень, а зазвичай 249 гривень. Я дуже рада, дивіться, прям так, да, так гарно все, бускове-бускове. Ось так. Можу показати щіточку тільки в каталозі. Ось таким чином. Пухнаста, класна. І замовили новинку. Не приготувала я свою туш. Замовили новинку. Я дуже нею задоволена цією туш'ю. Не приготувала, покажу вам в каталозі щіточку. Ось така 10 мл. Це новий рівень ліфтингу вій, об'єм та вигин, що тримається весь день. Зараз ціна 199, а в слідуючому каталозі буде дорожче. Так що дивіться, і взяли до неї б'юті бонус за. Ага, перепрошую, система 99 гривень, перепрошую, в каталозі 249 зазвичай. А ось ця міцелярна вода з маслом ши живлення, вона 159 гривень. Вона дуже класна. Її дійсно перемішувати потрібно, і вона знімає саме стійкий аромат. І в неї багато, 200 мл. Супер. І дуже класна туш. Я дуже задоволена, мені дуже вона подобається. Профарбовує відмінно вії. Бажаєте більш такі, щоб були, ну, насичені, да, 2-3 рази можна нанести, но туш супер, просто супер. А це водостійка туш, теж суперова, і вже люди брали, і їм сподобалось, що дійсно не тече, не розтікається і піт, сльози, дай Бог, щоб були тільки від радості, вона витримує. Так.
Замовили ось такий крем для рук Забота гліцерина 75 мл. Сподобався <laughs> огляд, як я розповідала. Взяли для сухої і надсухої шкіри рук. Ви знаєте, що цей крем дуже допомагає, якщо тим паче мужчина працює і крема, руки дуже пересушені, там, з якимись маслами, солярою, з бензином, там, шпаклівка, цементи, оце все. Я дуже рекомендую ось саме ось такий крем. 75 мл, вистачає на дуже багато. Гліцерин дуже гарно зволожує, пом'якшує шкіру рук. Ось так. Потім такий спрей, я все не мала брати, але в мене його замовили. Він для мене дороговатий, 349 гривень. Для мене спрей дороговатий, але в нього дуже, це міст для тіла, бадьорі літні аромати, зручний розпилювач, великий об'єм 200 мл. Соковиті ноти, що миттєво освіжають і дарують заряд енергії та гарного настрою на весь день. Він мені пахне кавунчиком. Тут навіть намальований кавунчик. Мені дозволили його розкрутити і аромат вдихнути. 349 гривень. Так, кавун, мускатна шавлія в цьому ароматі. Ну, мені то сподобалось, звісно, але ну, для мене дороговато. 349 гривень міст. Але люди хочуть щось таке легеньке, літнє, щоб не навантаження такого, знаєте, не було, щоб там такої не було прям насиченого яскравого аромату, тому що літо, спекота, це, знаєте, ну, важкувато, чесно кажучи. Тим паче в загальному транспорті це взагалі там, чи десь зайдеш до якогось магазину і аромати, коли сильно насичені, дуже важко. Тому це, да, це такий міст, який саме зараз для літа. Може, дійсно 200 мл, 349 гривень, це не така вже велика ціна для людей. Ось так, арбузик такий, кавунчик. Так, мої хороші. Зараз. Далі в 299 гривень ось така велика маска, абсолютне живлення, беруть на постійній основі. І я вчора <laughs> замовила в понеділок ще й таку велику шампунь, тому що вірю, що вже скоро закінчиться у Настюші і шампунь така велика, тому ось така Advanced Techniques. Єдине, що мені не подобається, це те, що вона не зафольгована. Ну, звісно, фольга шкідлива для навколишнього середовища. Я навіть оце знову таки прочитала ще раз інформацію, що в фользі ні в коєму разі не можна запікати їжу. От те, що ми зазвичай звикли, краще в тому рукаві або взагалі просто на дечки, да, запекти там на пергаменті, на чомусь, але фольгу використовувати не можна. Дуже шкідливе, дуже великий там потім іде під час нагріву, дуже великий іде урон здоров'ю, тому що там шкідливі дуже будуть вміст в цій їжі. Також і це, якщо зафольгують, куди потім ту фольгу, вона не переробку нікуди не дівається. І в мене немає навіть, якби я і хотіла на переробку десь віддати, не цю коробку, допустимо, ви знаєте, хто мене дивиться, ви знаєте, що я за це кажу, що нема куди ці пляшки подівати, я б їх десь би завезла, якби приймали десь отаку пластмасу саме, розумієте? І так і повивозили мої хлопці сміття по п'ятницям. Але що ж зробиш, якщо в нашому місті такого немає? Так що ось така велика маска, 375 мл, 299 гривень, Advanced Techniques, абсолютне живлення. Чудова, відмінна, волосся легко розчісується, дуже слухняне, сяюче, здорове. І люди беруть вже неодноразово. Ось таку красуньку. Так. Зараз, секундочку. Десь я повинна була закласти. Я взяла ось таку новинку. Це я взяла з журналу «Фокусу». Це новинка вже слідуючого каталогу. Ось такий каталог я отримала, дуже гарний. І я взяла ось таку лінійку. Так, ця лінійка в нас іде над втратою мега об'єм. 80% погоджуються, що волосся виглядає більш густим, а ефект стійкого об'єму тримається протягом усього дня. Вітамінно-пептидний комплекс і для невагомого об'єму від коренів до кінчиків. І виходить так, що у нас іде спрей, сироватка для волосся мега об'єм 100 мл 129 гривень. Це зацепилося, все було накидано. Коробка мені прийшла, знову таки відчуття, що її ногами били. Ну це я на Укрпошті отримую. Геть взагалі. І дуже, що хочу сказати, що дуже велика економія в Ейвоні скотч. Я навіть з'єднання немає. Настільки все отако прозоро, я дивлюсь на коробку і я бачу частину того, що в мене в коробці, тому що воно навіть не, ну, <laughs> нормально не заклеєне. І ось так, таке відчуття, що просто били, кидали ногами чи чим, я не знаю, чи просто швирляли ці коробки. Але, дякуючи Богу, все в мене добре, мої клієнти отримують нормальне замовлення. І оце таке десь приклеїлося мені до пробного зразка і віддерлося, і не стає на місце. Але це мені цей спрей, до речі, запах дуже класний, а я зараз його розпилю. Мілкоперсно, дивіться, бачите? Видно, видно, мілкоперсно. Запах дуже приємний. От прям приємний запах, це супер. Так, і йде такий спрей, в слідуючому каталозі буде 129 гривень. Це для мега об'єм. Так? Потім я взяла кондиціонер, це я взяла все з фокусу, щоб показати вам, і хочу спробувати до слідуючого каталогу сказати, який буде ефект. Бальзам-кондиціонер для волосся мега об'єм 250 мл, буде ціна 149 гривень. Ось така краса. Так. Ой, який густий, бачите?
Це ж вони лежали в коробці. Густий-густий, класний такий, його багато не потрібно, ви знаєте. Бальзам-кондиціонер 2 в одному. І ось така велика шампунь 400 мл. Вона буде 169 гривень, ось така шампунь для мега об'єма. Шампунь зараз нальємо. Дивіться. Нормальна густина, все нормально. Бачите? Густий, не рідкий, не стікає швидко, дуже цей, ну, нормально. Ніжний, ніжний, ледь уловимий аромат. Це супер. І ще відкривається, звісно, ось таким чином, ви знаєте. Але я люблю, ви знаєте, з дозатором. Я потім переливаю і користуюсь шампунями з дозатором. Так. Взяла я ось такий великий гель для душу, 720 мл. Він зараз не дешевий. Це йде, так, крем, да? Це йде крем-гель. Ні, це йде гель. Це йде гель, малина задоволення, малина та чорна смородина. Він класний, пахне чудово. Це сімейний формат, 720 мл. Іде гель. Ой, яка краса, дивіться. Він як кисіль, як такий прям компотик. Ой, дуже, дуже гарний, з дозатором. Аромат солодка малина і трішки чути смородинку. Супер, дивіться, такий ось великий об'єм, 720 мл, сімейний формат. Зараз в цьому каталозі для неї 209 гривень 720 мл. Це великий об'єм, це немало. Так, і ще взяли в мене, не заклала я, не пам'ятаю по чому, взяли в мене ось такі ще два гелі. Це я рахую, що це йде унісекс. Оця м'ята іде унісекс. Вони просто дуже странно ставлять, ось, по 99 гривень за умови придбання. Ось такий 3 в одному іде у нас гель для умивання і шампунь-гель. 3 в одному. Дуже класний аромат. Такий вже в мене купували. Це просто, тобто чоловік може навіть ним умиватися. Це дуже суперово, тобто вам не потрібно додаткове ще якесь мило чи якийсь засіб для вмивання. Супер! І ось такий м'ятна свіжість, він йде унісекс, це гель теж для неї 99 гривень за умови придбання. Настільки чудовий класний аромат, це щось неймовірне. Я вже чекаю великі формати. Що того, що того. Супер, класно. За умови придбання будь-якого іншого продукту по 99 гривень. Це в цьому каталозі. І замовили в мене два ось такі креми день і ніч. Це антивікові крема по 209 гривень. Ось такі, тут 50 мл. І що мені подобається, SPF 30 день іде. Ой, Nutri Plus, ось такі крема, веган. Все заслюдовано, все дуже гарно, презентабельно, день і ніч. Для зрілої шкіри.
Ось так. Нічний гель буде. Гель класний тим, і ви знаєте, що гель має легку текстуру. Тобто після використання геля не буде ну, набряку обличчя під очима. Ну, під очима, звісно, нам потрібен ось такий крем. Можна купити туш собі і замовити за 99 гривень ось таку систему. Це супер, це NU, це відмінний ліфтинг, коли повіка звисає, ліфтинг цей підіймає цю повіку, і ви маєте дуже гарний молодший вигляд. Тому, я ж кажу, дуже суперова. І ось так. А крем, звісно, це більш насичений має бути, тому що це захист на весь день. І в нього ще є SPF від ультрафіолету 30, 30. Це непогано. По 209 гривень, супер, по 50 мл. Такі важкі, тому що там скло, там скляні баночки такі. І, звісно, я крутила, крутила. Це ось такий каталог дуже гарний. Ось така парфумована вода, яку я дуже сильно хотіла замовити з фокуса, але не виходить цей. Так, буде класна пропозиція, Beauty бонус буде 99 гривень, помада Люкс. Це супер при умові придбання ось такої парфумованої любої водички. Тут все йде Faraway. Все йдуть їм саме Faraway, бачите? І Beauty бонус такий супер. Faraway взагалі відмінна ця парфумована вода. І я замовила пробні зразки. Я замовила раз, два, три, чотири. І ось п'ятий. Тому що взяла аж 5 штук, але я вважаю, що для консультантів 30 гривень один пробний зразок — це надто дорого. Дорого. Тому що береш 5, то буде по 25 гривень. Ви знаєте, колись були вони просто пробні зразочки, і вони були набагато дешевші, були 12 гривень, я пам'ятаю, це недавно ціна була. Але брати за те, що тут листівочка є, якби тут хоча б було б на українській мові все написано. Тут немає української мови. Ні, застереження. Легкозаймисте. А ноти тут тільки можна побачити ось по цьому боці. Бачите? І, звісно, оформлення води, оформлення, це взагалі Faraway, це взагалі щось неймовірне. Сама пляшка, я хотіла саме замовити, за то потримати в руках і побачити саме оформлення цієї пляшки. При тому, що ця пляшка, вона вся йде на переробку. Навіть оцей дозатор, оце все, вона вся йде на переробку. Тільки те, що де я буду в своєму місті його складати, я не знаю. Я взяла ось цей Faraway Shine. Взяла Аймарі Куен королева, тому що в мене водичка туалетна є, я не хочу її розпиляти, я замовила ось такий пробний зразок. Взяла, мені дуже подобається Black Side Secret, мені дуже чоловіча вода подобається дуже сильно, це стійкий аромат, теж взяла, щоб був у мене. Взяла Pur Blanco, тому що в мене є на продаж водичка, а немає пробного зразка. І тут теж, бачите, дуже гарна бокова така частина. І взяла Tomorrow. Да, Tomorrow я взяла. У мене теж вона є на продаж, і я хочу, щоб в мене був пробний зразочок. Отакі 5 штук по 125 гривень я, виходить, вклала. Стараюсь кожного разу купувати такі пробні зразки, і наче так здається, да, а 125 гривень то пробні зразки помади. Я рахую дороговато, чесно кажучи. Ну, трішки дороговато. І компанія, дякую, мені поставила, не пам'ятаю, по 12 копійок чи по стільки поставила. Я рада, що хоч якась компенсація. Ось такі парфумовані водички Faraway. І я вдячна за це. Я своїм клієнтам поставлю в пробні, ну, зразки в замовлення, тому що це дуже, мені ця Shine дуже сподобалась парфумована вода. Я ношу вже декілька годин. Дійсно, аромат дуже чудовий. На моїй шкірі розкривається дуже чудово. І мені вона дуже подобається. Вона прям, ну я не знаю, це щось неймовірне. Це щось таке, дивіться, яка краса, яка краса. Це просто, ну, супер. Ну, ціна, звісно, 599 гривень. Це так, за 50 мл. Трішки кусається. Але б'юті-бонус, вони, може, таким чином перекриють за б'юті-бонус за помаду люксовську. Це дуже крута губна помада люкс. Таким був мій відеоогляд по каталогу серпень. Це перше замовлення. Очікуємо іще на замовлення. Дякую, обіймаю вас. Бажаю, щоб ви були живі, здорові, щоб на все вас вистачало, щоб ваші мрії, бажання співпадали з вашими можливостями, щоб ви завжди були при роботі. І будьте здорові. Всього найкращого, миру, перемоги. Все буде добре. Дякую, що ви зі мною до цієї хвилинки. З вами була Наталя. До самих швидких нових зустрічей. До самої швидкої нової зустрічі. Ось так, домовилися.